Вигрузили список учасників. Залишаю вам посилання на сторіночку, де ви зможете знайти посилання на список в шапці профілю або ж в сторіс на цій же сторіночці. І також на цій сторінці буде проходити прямий ефір в двадцять годин тридцять хвилин. Ну, хто не зможе приєднатись до прямого ефіру, то прямий ефір буде збережений на цій же сторіночці. І в нас розігруємо пилосос і лайк тайм. Так, прямий ефір пройшов, переможці вибрані. Ще не знаю, куди їде пилосос, переможниця не обізвалася. А бачу в коментарях, дівчатка пишуть, що щось не пам'ятають, щоб Жанна казала за лайк тайм. Ну як же ж, ну дівчатка, я ж робила два рази і репост лайк тайму, і лайк тайм у кожному розіграші. Він обов'язковий, це невід'ємна частина від розіграшу. Такого нема, щоб не було винагороди за лайк тайм. Тим більше кожного разу я і роблю репост. Тому не ображайтеся, я розумію, що сторіси дивитися не хочеться. От, а тоді претензії трошки мені пред'являють. Ну, нічого страшного, це не проблема. Абсолютно. Хто не знав, то тепер будете знати, що в кожному розіграші лайк-тайм обов'язковий. Такого нема, щоб, щоб його не було. Ось так. В наступному році, дасть Бог, будемо ще розігрувати, якщо вийде, якщо все буде добре. Але будемо надіятися, що все буде добре. Ну, а на сьогодні всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
С добрым морозним утром. Будьте бдительны. Скользкий тротуар убивает культуру речи. <laughs> І це правда, цю шутку прислали мені. Ви, дуже вам дякую. Не дай Бог ляснуть це <laughs> по такій погоді, да ще в такому возрасті. Да й молодому, Боже сохрани, треба берегтися. Ну, я думаю, що у нас <laughs> тротуари всі посипані. Може, дасть Бог, культура речі останеться у нас нормальною. Вчора почала дивитися серіал по вашій рекомендації «Сучья війна». Гарне кіно. Воно ще ті времена, оце як кулаки ото розкуркулювали, голодовка, це тридцять третій, оці года. Но артисти всі современні, гарні, і фільм класно зроблений. Коротше, дуже цікавий фільм. Хто не бачив, то рекомендую подивитися. Ми з дідушкою вже почаювали, щас піду ще у душу схожу.
Приведу себе до порядку, сижу да й думаю, що його їсти <laughs> готовить. Це проблема. Що готовить їсти? Є у мене пару рецептів і, і скумбрію, як зробити сільоткою, нові рецепти. Видивилась в інтернеті. Ну, це зараз зробити до Нового году там на дві скумбрії, ми його з дідушкою не з'їмо. І до Нового году ще далеко. В общем, ближче до Нового году зробимо. Я думаю, що буде добра сільодочка. От. Котлетки є новий рецепт. Ну, котлет можна зробити. Може, котлеток сьогодні зробимо. Оце такі плани. І хочу трошки в хаті поприбирати. Якщо дасть Бог здоров'я, то поприбираю в хаті. Ну, а зараз розкажу вам коротенький анекдот. Іде розстроєний преподаватель по універу, а його колега й питає, що сталося? Та, каже, жінка з дому вигнала. А за що? Ну, після сексу з неї ляпнув, давай зачотку. <laughs> Отак. Сам себе здав з потрохами. <laughs> Поздирала свої ногті, да, <laughs> трохи покрасила лаком. Все одно і пилочкою понадпилювала, там вже їх по кусочку осталося, ну вже ж не можна дивитися. Так думала, що поїду до дівчат у Київ, але у них щось там, коротше, десь вони <laughs> поїхали відпочивати. Так що, може, після Нового року, а може і не поїду. Гарно як зроблені, а тоді як оце починає одростати, так. Ой, коротше говоря, ну нічого. Ще чуть-чуть і воно зріжеться, і все, <laughs> і капець. А ви своїм дітям уже покупляли, дорослим дітям подарунки? Я оце ще своїм не купила. І це чердак знімає, у них питаю, що вам купить, ну, купить таке щось, щоб же ж пригодилося в хазяйстві. Нічого не треба. Ну як же, ну що ж да треба, <laughs> понімаєте? І це зараз довбираємо, достираємо, поміняла ці постелі, я вже думаю, до Нового году пойдеть, перед Різдвом ще перестираю. От, і поїдемо в один магазинчик. Я вже думаю, чи їм яке покривало, чи одіяло купить. Ну, так у них усе є, ну, купить таке, щоб не нужне було, воно тільки валялось, тільки гроші викинь і все, а воно буде в них валятися. Ну, коротше говоря, зараз трошки цей і поїдемо з дідушкою пошастаємо, бо в мене душа болить, що я діткам нічого не купила.
Ну, Маркуні я сказала, що Дід Мороз конверт йому <laughs> у сумочку. Еле вибралися, от кіна не можна одерватися. Сучья війна. Ох, і кіно. От, от дійсно в житті є оце такі суки, як отам ото у, у кіні. Коротше, їду, е, куплю, що мені треба на котлети, але сьогодні робити не буду, тому що кіно. А зробимо завтра раненько. Котлетки будуть бомба. Наша березанська ялиночка. Мусорник, правда, захватила. Ну, тут машини стоять. А така красунечка. Подивилася «Сучью війну», <laughs> її вісім серій цієї війни. Ну, фільм, звісно, бомба. У мене давлення ось піднімається. Це і, і головне, або ця сторона, оце робиться фіолетова, або ця. Ну, що воно таке? Я не знаю. І, і руки холодні, як льод. Гріюсь коло батареї. Зараз розкажу вам анекдот і піду шукати ще якийсь серіал. Спать ще рано лягать. От, коротше, <laughs> на серіалах трохи перемкнуло мене. Двоюшник Петя проснувся першого січня з груддю четвертого розміра. А тому, що не треба було списувати листа Діду Морозу у своєї старшої сестри. <laughs> Ну і бажаю вам гарного вечора і доброї ночі. Пішла шукати далі серіал.
Купила таку форму я малинки. Спробую в ній желе. Не знаю, що з того вийде. І купила таку форму і зараз буду робити желе, але без сметани, просто так шарами залью. Не знаю, що з того буде. Ну так мені захотілося. Того разу робила з сметаною, щось воно не пішло. Ось така малинка у мене вийшла. Ну, я перший раз, тепер буду знати. Ну, прикольно, мені подобається.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.